І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як я зробив на свій мінітрактор, поставив стартер із Жигуля. От йдемо зараз, я вам покажу. З чого ми будемо його робити? От в якому стані воно у нас все є, як воно в мене полетіло, я його все до кучі скрутив. Відлітає ця пластмаса, будемо казати. Воно десь там в інтернеті дивився і недорого стоїть, але ж це діло пересилка, посилка, да і шмургання оці вручну нікому <clears throat> не подобається. Так що потрібно по-любому переробляти. Купив я такого стартера. На розборці він мені стояв 700 гривень. Ну, стартер більш-менш у робочому стані, там одна щотка тільки була, щось не хворичила добре, я її поладив. І була ця передня втулка теж розбита. У мене просто-напросто колись від Жигуля валялася, то я поставив, дай, в принципі, новий стартер. Що далі? Беремо таку вінца із Жигуля з маховика. Беремо саму дистанційну шайбу із Жигуля з переднього колеса. І кругом цієї дистанційної шайби будемо обварювати не спеша, акуратно, воно піддається, нормально гнеться, навіть його і нагрівати не потрібно. Я бачу, що воно тут щось не находить, але ж подивимося, може прийдеться навіть розточити, я може щось заміряю наружний діаметр. Так, у нас виходить 65 мм. Воно на 61. 4 мм у нас лишнього. Потрібно якось вибрати. Знайшов такий кусочок водопроводної труби. Вона в діаметру у нас виходить 60 там і чуть-чуть. Ну, 60 мм. Тут у нас внутрішній діаметр 60 до 2 де-то так. Так що попробую просто-напросто накрутити якусь от ізоленту знайшов. Ось так. Ось так влазить.
І наша шайба, на яку буде наварюватися вінець. В принципі, ми тут вже оцентрувати можемо майже на 99%. Ну, не на 100, звісно. От. І чого я так вирішив не розточувати тут внутрі шайбу, тому що коли я буду ставити стартера, от, то він у нас, щоб не чіпляв лопасті самої турбінки. Так, ну і так по кругу обвару.
Плотно я обогнав вінца повністю по кругу, але в мене тут щось вилазить чуть-чуть неправильно. Значить, давайте так. Плотно по цій шайбі нам подганять, мабуть, не потрібно. Має бути чуть-чуть там якийсь 0, 0, 0, 0 зазор. Тому що я от дійшов до краю, і в мене зараз виходить чуть-чуть десь на міліметр, на міліметра два, мабуть, лишнього зуба. Так що буду щось думати.
І так, доварив я свого маховика такого от. Пойду туди ставити зараз на трактор. Так, вирізав таку планшайбу. Будемо кріпити її до стартера. І так, приварив я трубу по кругу. Так, варив тільки отут, тому що тут торець я не варив, щоб у нас пристала сама. І так, причепив я стартера на прихватках. От такий механізм придумав.
Ну що ж, поставив стартера, значить, тут уже само собою чіпляється воно і то, що вже давай і постав генератори. Генератор то такий валявся в господарстві колись давним-давно, це, мабуть, ГАЗ-53. О, правда, в ньому немає тут, я його передивився, самі діодні мости справні, все справне, все нормально, в хорошому стані, тільки немає щоток і немає релюшки. Ну, то я думаю, може, через деякий час я все ж таки куплю щотки і релюшку і поставлю, і підключу. Ну, і коли це буде, я вам вже, може, і відео зніму. Так, ну а що на даний час? От поставив стартера, ну, само собою, це вже не мотоблок став, а вже став, можна сказати, повноцінний трактор. Він вже на стартері заводиться і ніяких нюансів не виникає, щоб там дергати ручкою і так далі і тому подобне. Зробив таку от, зразу зробив таку шину, в якій заховав там провода. От тут, наприклад, у мене стояв переключатель включення маси. Я його все переніс туди на панель, напряму з'єднав, протягнув провода, все це діло кинув в рукав. От. З рукава зразу в мене буде виход на, я вже так собі вже спланував, буде зразу виход на генератор. От. Ну, вже, якщо зробив вже стартер, то вже треба і генератора зробити. І цей рукав вже в мене пішов. Вже в мене тут є сигнал. Де там у нас кнопка та? А, ось вона. От, сигналить. І з рукава зразу я випустив, тут в мене йдуть провода, буде на світло, на дальнє, ближнє світло. Може, коли поставлю. Поки що поставив тільки такі фари, валялись колись від Жигуля проти туманки. Для краси вони просто-напросто. Може, буде якась друга фара, то тут зразу вивів вже в рукаві вивів провода, зразу буде на світло, тут на сигнал. Тут поставив таку колодку, будуть, знайшов, будуть тут стоять предохранителі. Це в нас включається зажигання. Ну, тут лампочка буде у мене ще, вон, то вона стоїть. Коли вже буде підключений генератор, то вона вже при включенні вона буде загоратися. Тут у мене вже кнопка на стартер. І тут у мене виведена той включатель, що стояв на моторі окремо теж. Тут буде запобіжник на світло, а тут буде світло дальнє, ближнє. О.
Тут повороти, якщо захочу зробити колись, може. Тут лампочка на повороти. Ну, а тут уже там, от мене, я ото колись мав таку фару. Включення на фару. Така буде фара, прожектор свого роду. Колись я давним-давно їздив на охоту на зайців, на кабана, то вона в мене служила як фара-искатель. Ну, от буде поворачуватися отак. Думаю, що буде валятися там в мусорі, поставимо її на мініка свого. Так, акумулятор заховав я от сюди, тут місця достатньо. Пользуюсь поки що одним акумулятором, що на бусі, що на тракторі. Поробив рукаві такі надійні вже. Ну і тут, само собою, колодку оставив. Буде на задні повороти, там стоп-сигнал. Ну, може, хвару ще вкину. Хоча цей трактор у мене служить не для того, щоб я кожен день десь там по ночах горать. Він служить так для себе. Виїхати, там якусь радка картоплю посадити, згорать там одну-дві сотки. Ну і що-небудь покосить, якщо то є косарка. При установці самого стартера потрібно звернути увагу на те, щоб оцей стартер він мав можливість регулюватися вперед, взад і трошки, щоб по осях його теж відрегулювати. Перед тим, як його устанавливав, я покрасив самого вінця цього, я його наварив. Наварювання вінця теж потрібно зробити так, щоб у вас оці ж самі зубчики, вони зійшлись на тій шайбі. В натяжку дуже велику не потрібно давати, натягувати жорстко. Але якщо так свободно його натягувати, то воно якраз виходить. Потім поставив, покрасив краскою це все діло чорною і почав пробувати заводити. Тобто сам бендікс мені показав після краски, де він бере більше, де менше. Я помаленьку його відрегулював. І на даний час він працює вже на ура. Так що на це потрібно звернути увагу. Саму електросхему там, може, покажу, як підключити самого стартера. Кому, може, буде цікаво. Так, включаємо зажигання, включаємо друге зажигання.
Все заглушили, тумблера можна відключити. Ну, на даний час він в мене стоїть, заводиться на бензині. Морози були там такі вже нормальні, до градусів 10. Він спокійний, закривши заслонку, він заводиться хорошо. Стартер є стартер, то не вручну дергать. Так що включаємо зажигання, включаємо масу на моторі і ну, ось таке коротеньке відео, як установити електростартера Жигульовського на мінітрактор. Ну, кому сподобалось відео, там поставте якийсь лайк. Далі буду щось теж, може, викладувати, щось цікаве. Планую якось ще пореза зробити до цього мініка. Так що будемо строїти, якщо буде здоров'я.